Та йой, давай, давай, де ці координати є? Щось не грузиться взагалі. Та давай грузись, чого ти так довго, що може треба комп'ютер перезавантажувати чи що? Давай грузись, господи. Та все, це нереально, все, я його виключаю. Ну то нереально. Чого воно довго грузиться? Я ще вчора очищував весь ноутбук. Від вірусів, щось дивно. Мене, до речі, може знімати вроді чи ні. А ну і зараз подивлюсь. Так, а ну. О, всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я в MINECRAFT в місто Турлів. І то, що ви тільки що чули, що я там за ноутбуком сидів, я просто там шукав координати, як знайти собаку. Ну, на якій координаті знаходиться моя собака. Я її вже не знаю, ну вже другий день не бачу її, та я її вже вчора не бачив. І во, і я продовжую шукати її, підписники, і отако. І от тако, підписники. Так, добре. О, ви, до речі, напевно, замітили, що в мене тут картина є. То, до речі, мій ноутбук, підписники, ноут. Ну, там, де комп'ютер, ноутбук, а це мого друга Олега. І вибачаю, що я з ним довго не знімав, бо щось ми не можемо просто. Ну, і тако. До речі, я ще поміняв двері навіть сьогодні. О, отакі вони. Бо у мене всі є отакі двері, чорні, як шоколадні, <laughs> зі шоколаду зроблені ніби. А от зараз от такі тепер у мене, майже як дерево. Але це таке, підписники. І зараз я хочу, підписники, поїхати там до іншого міста, підписники. Ви зараз дізнаєтесь. Так. Блін, моєї собаки немає ще. Я щось трохи переживаю, ладно. Ми обов'язково, підписники, маємо знайти. Так. Так, добре. Давай ідемо. Ми, знаєте, ми будемо їхати от туди, підписники, во. От там, де вокзал. Ну, ми не будемо їхати там на вагонетці, а ми будемо їхати на машині, підписники, та. На машині, підписники, вам не почулось. Не почулось. Ну. Так, зараз ми йдемо в гараж, візьмемо мою машину і поїдемо. Ну, у мене там хмара машин.
І от таке. Так, я надію, що там немає кріперів. Якщо буде кріперів, ну, треба буде все заново відбудовувати так. І я надію, що нема, ні? Так, а ну. Ні, нема. Так, тут, підписники, завжди є страшні звуки такі, але то ви не звертайте увагу. Так, все, я сів, підписники, і ми їдемо зараз. Зараз я маю виїхати звідси, підписники, йой. Так, і закрию е, гараж, щоб ніхто не зайшов. Так, добре. От така в мене машина, підписники. Зараз. Так, все, підписники, ми валимо звідси, бо тут багато тих слаймів, вони мене вже дуже бісять. І отако. І вибачаю, що в мене MINECRAFT лагає. Так. Ну, поїхали, підписники. Ось ви. Та куди ви йдете, жителі? Тут дорогу ви не обнагліли, ви. Не якісь дурні жителі. Так. Добре, їдемо. Так, давайте, підписники, я коли приїду, я включу камеру, а зараз я їду.
Так, все, приїхали, можна вилазити. Так, всім ще раз, всім привіт, підписники. Я вже во приїхав. Я сюди машину поставив, ну, щоб за кущами, щоб ніхто не крав. Ну, хоча й ніхто не краде, але все рівно. Так, і ви хочете попросити, на що я сюди приїхав? Е, дивіться, пам'ятаєте цей сундук? Якщо ви не дивилися мою першу серію, обов'язково її подивіться, бо інакше ви нічого не зрозумієте. Так во. І я тепер зрозумів, що не, то не тільки треба було дати смарагди, а це треба було ще е, там якесь ще одне завдання виконати. Тобто нам не тільки треба було дати смарагди і все, і собака має повернути. А ні, не все так просто. Ми маємо там ще якесь завдання виконати, але зараз ми подивимося, яке друге завдання в сундуку. І... Дивно. Тут мала, підписники, лежати книжка, і там якесь друге завдання, чогось немає. Дивно. Да ладно. Чекайте. Такого не може бути. Такого не може бути. І... Ні, все-таки його вбили големи. І це дуже добре. І та, підписники, ви хочете попросити у мене, що за якась постройка там непонятна. Зараз я вам скажу. Так, відійдіть ви. Ви хочете попросити, що за паркан у мене тут якийсь? А насправді, пам'ятаєте, ви в першій серії не помічали, як у мене там стояв пігмен? Та, підписники, якщо ви не дивились першу серію, обов'язково подивіться, як я був на цьому місці. І добре подивіться, коли я там знімав цю сторону. Інакше ви нічого не зрозумієте. За мною тут стояв пігмен, і він слідив за мною, підписники, розумієте? Він за мною дивився, чи я кладу смарагди і во. І от тако, підписники, але його вже немає. Його вбили, аби він пішов до території, там, де моя собака, підписники, та. І от тако, підписники. Так, все я зламав. Та, підписники, як ви бачите, що я зламав цей паркан, щоб той не стояв, якийсь пікмен чи хто там, щоб за мною ніхто не дивився там. Я тепер, коли сюди буду приїжджати, буду тепер завжди дивитися по всім сторонам, щоб ніхто за мною не дивився там, підписники.
І я ще навіть сундук зламаю, підписники, та, щоб теж ніхто там сюди не ліз. І во. Так. Добре, зараз ламаю. Так, все я зламав, підписники. І тепер знаєте, куди їдемо? Дивіться, ми тепер їдемо, не вертаємось назад, а їдемо тепер сюди, підписники, так. Так, я, до речі, голодний, хочу перекусити трохи, підписники. Так. Блін. Блін, де ця собака моя? Я надію, що вона не є така, аж десь до двадцяти тисяч координатів. Ми що вона і буде там, то буде дуже довго, підписники. Ми маємо її дуже довго тоді шукати, але я надію, що вона є близько, десь недалеко, і ми її вже знайдемо скоро. Я вирішив включити, підписники, день, щоб ніч не було. Бо мені то заважає трохи. Просто. Так, підписники, ми вже є недалеко. І що хочете попросити, що це за квіти якісь, а насправді там рейси, підписники, там вагонетка їде. О, дивіться, там зараз буде навіть переїзд. Я вже згадав, підписники. Ой. Так, добре. Дивіться, підписники, тут ще переїзд навіть є, але тут не мигають ці лампочки, значить тут е, поїзд поки що не їде, підписники. Я десь тут давайте запаркуюсь, підписники. Так. От так виглядає у мене друге місто, підписники. Зараз я вам покажу. Це, підписники, мій гараж, а це, підписники, Олега. Точніше, навпаки, це мій гараж, а це мого друга, підписники. І от, давайте всередину зайдемо зараз. Так. Ой, перепрошую. Так, ну от так виглядає моє місто, підписники, друге. Друге місто. От так. Я надію, що тут і буде якась підказка, щоб знайти мою собаку. Так, це все викидуємо, підписники. Так, добре. Давайте я добре подивлюсь, чи у мене тут немає там сундука ніякого. Так, а тут, підписники, я живу на другому місці, так, якщо ви не знали. Тут навіть деякі жителі є. От так виглядає моя хата. Тут навіть таке скло, підписники, є.
Так. Ну, от так виглядає, підписники. От так во. Так, ну добре, але ми маємо шукати собаку, підписники. Давайте я добре подивлюсь, чи тут десь є собака. Ну, не собака, чи може собака. Не знаю. Я тут на всякий випадок провірю. Так. Напевно, нічого немає, ні? Так, зараз. А, до речі, якщо ви замітили, то в мене тут жителі теж є прокачані, підписники. Ви бачите, во, оце прокачане повністю є. І оце там навіть. Ну, багато хто тут прокачаний є, підписники. Так, добре. Є, я викинув. І все, підписники. Ми тепер, напевно, будемо їхати назад. Будемо шукати мою собаку, підписники. Так, давайте швидко їдемо, підписники, поки мене той железняка дурний не з'їв. Так, ну, поїхали. Так, добре. Де ця собака Атіс? Тупа собака. Ага, вона вроді тут, а? Так, сер, вона тут. А. Бачу, бачу, добре. Значить, ти тут будеш сидіти ціле життя своє. Так, добре, і ні в якому разі його не випускати. Випустиш, і тебе б'ють тоді, значить. І так само з тобою буде, якщо ти його відпустиш. Так, добре, я зрозумів. Добре. Так, і ти так само, маляку, ти поняв мене? Та, та, я поняв. Добре. Так. Так, ей, візер скелет. Та, що таке, друг? Е, можеш піти е, подивитися, що там Фіксенс робить той. І я хочу ще, щоб ти його сюди забрав. Е, добре, я його заберу. Е, добре, дякую. Тоді я пішов. Давай. Ти йди, я йду. Добре, добре. Так, все. Так. Так, добрий день, сер. Добрий день.
Так, і що ти взяв того Фіксенса? Ні, я його не взяв, але сьогодні він тепер буде у нас. Молодець. Але я надію, що він у нас буде. І якщо ти його не зловиш, тобі буде кінець. Добре, добре, але він у нас обов'язково буде. Я поки що надіюсь. Тобі. І він обов'язково у нас буде. Добре. Так. Все, візер скелет пішов. Так, добре, а я йду собі погуляю за цей час. Так, все, нарешті я вже приїхав. Можу йти додому. Так, за мною хтось іде, та я. А? Не поняв, що ти тільки що був? Не поняв. Що то було? То що, попов? Чи то щось інакше? Стоп. Не поняв. А це хто це що, візер? Що він тут робить? Я не поняв. Де він? О, не поняв, де він був? Він тільки що тут був. Він що, пропав? Де він є? Я не поняв. А, президент, обережно за цей скелет! Що? А, я не поняв, що це таке? Ламаємо. Господи, що це тільки що було? Вас чи не вбив скелет? Та я вже бачу, житель, капець. Що це тільки що було? Що за залишки якісь, господи? Я це краще викину, капець. Що це тільки що було? Що за мною скелет якийсь ходив? Він мене чи не вбив, капець. Бачили, підписники, мене чи скелет не бив, я сам в шоці. Так, давайте швидко, підписники, я це викину. Так, негайно викинути це треба якесь. Непонятно що. Так, давайте викидаємо. Швидко, швидко. Я то більше не хочу трогати. Капець. Так, все, надіюсь, що тут більше не буде візер скелета того. Так. Фух. Настрашився. Так, добре. Я йду додому, відпочину трохи від того, бо я. Бо мені погано трохи навіть є. Так, тут житель навіть ходить теж. А я город за цей час поки що покупаю там. Так.
Так. Іду краще я спати піду, бо я трохи. Мені аж трохи погано стало. Так, добре, я йду спати за цей час. Фух, я надіюсь, що більше такого не буде вже. Так. Ех, я буду спати вже.